Вітаю вас! І сьогодні ми глянемо на ці супер-дупер нові наборчики. Це продовження попереднього такого наборчику. Бачите, це сет 2. Це імперський, римський, значить тут римляни стандартоносці і стандартотримачі. Так принаймні написано. Ну, відповідно, це представники командування, набірчик 2. Тут, як ви бачите, за надписом 40 фігур в 10 позах. Тобто раджу збирати лише один літнічок. Ось так вони приблизно будуть виглядати. Ну і зараз ми на них глянемо ближче на всі 360 градусів. А розпочати я вам пропоную з фігури, яка мені особисто дуже сподобалась через свою унікальну деталізацію. Притому це той момент рідкісний, коли за щитом видно, що там відбувається. От ви бачите, це настільки крутий 3D-принт, як і в попередніх наборах такого нового формату, це дійсно 3D-принт. Це у нас сигніфер Легіона, Ульпія і Троянського періоду, відповідно, 98-117 рік. Вони, відповідно, дають в наборчику речі, які можуть пересікатися десь, а іноді навіть і не пересікатися в одному наборчику. Так, будь ласка, не пропадай. Так, не пропадає. Але так чи інакше, ось такий він крутезненький виглядає. І глянемо наступного аквіліфера. Ось такий з крутим орлом, можливо, золотим. Значить, легіонський аудітрікс троянського періоду. Так само 98-й, 117 рік. І ну, супер-дупер деталізація, зброя, навіть міміка на обличчі у нього така, що розфарбуєш і вообще буде виглядати. Єдине, що така паличка, треба з нею бути обережним, щоб вона не погнулася. Наступний у нашому списку Аквіліфер Легіона 2. Августа Флавіана, період Августа Флавіана. Я, вибачте, читаю з іншої мови, тому неоковирно. 69-80 рік приблизно. Вони дають таку датировку. От ось такий крутий, начебто теж орел. І суперськи пророблений щит у нього, відповідно, шкіра тварини, все як має бути. Трошечки, бачите, він при транспортуванні трошки зігнувся за паличка, але тим не менше. Якість суперська, плюс такі шоломи дуже рідкісно зустрічаються. А як пофарбувати, то взагалі золотим таким буде круто виглядати.
І наступний це у нас векселарій 12-го легіону періоду Траяна, 98-117 рік. Такий мужик крутий з палкою. Хоча мені здається, що його знамена якось виглядають трохи величезно квадратними. Можливо, вони мали бути трошки похудіше. Але, можливо, так деталі краще друкуються, адже це 3D-принт. Якість деталізації, як завжди, зашкалює за супер-дупер. Ще один носій знамен. Носій знамена такого, значить, з образом флавіанського періоду, 69-96 рік. Тут у нас дуже крутий дядько з красивим в масці, тобто ви можете не витрачати на нього тілесний колір, а зразу малювати йому маску з металу. Дуже класний варіант. І ми підемо до наступних. А наступними я хочу глянути дві будуть фігурки, трошки в різних позах. І тут у нас легіонський горніст. Це у нас перше-друге століття. Так він просто тримається. Ви бачите, тут такі певні ворсинки є. Це все від 3D принту. І здається, що його голова була приклеєна разом зі шкірою тварини. Мені так здається, що вона із кількох частин, які потім були зібрані після друку. І дуже схожа на нього, де в чому фігурка, також горніст, але вже преторіанський. 98-117 рік троянського періоду, тут так принаймні подають його. Також якість фігур просто бомбічна. І він, в принципі, допоможе виглядати вашим преторіанцям дуже круто. І до чого ми ще? Давайте ще один музикант із цієї десятки. Це у нас трубач Легіона троянського періоду, 98-117 рік, так принаймні на коробці повідомляють нам. Виглядає він такий серйозний і взагалі трубачів, як на мій погляд, серед музикантів дуже мало. Хоча вони, так би мовити, теж використовувалися. Ну, або він схожий на античного пірата, який дивиться в підзорну трубу. Але це так, гег. Класний варіант і рідкісний, який точно доповнить вашу римську армію. І давайте глянемо ще на одну фігурку. Це у нас молодший трибун раннього імперського періоду. І от такого брати собі військо просто супер-дупер. Також він в руках, якщо не помиляюсь, тримає якийсь записничок.
Якщо я не помиляюсь, на той час так само використовували такі коробочки, де всередині використовувався віск, і можна було робити позначки, а потім стирати це все дуже легко. Якщо я не помиляюсь, так, а можливо, це у нього книжечка, хоча вона виглядає такою більш-менш металевою, принаймні по фарбуванні на коробці. В общем, що це, якщо знаєте, підкажіть в коментарях. Це був у нас молодший трибун. І тепер ми глянемо на головну фігуру цього набору. Як ви вже здогадалися, це провінційний легат раннього імперського періоду. Він в дуже крутому такому плащі, і виглядає він крутезно, тому що з таким шоломом я ще не зустрічав римлян в 72-му масштабі. У нього таке відчуття, що це у нього якась сова на голові. Частина шолома представляється начебто у вигляді сови із такими вушками. От. Тепер я додам їх назад, щоб ви могли загалом насолодитися їхньою музикою, їхнім виглядом. І я вам скажу, що це крутий набір, який точно варто брати. Ось так вони всі разом будуть виглядати, і вони точно знадобляться у вашій колекції. Єдине, чого я не розумію, чому попереднє командування Set 1 вони видали тільки в лімітованому версії, а ці, наприклад, доступні зараз на час виходу відео, ще доступні в продажі, і їх, скажімо так, поки що принаймні виглядає достатньо. Тому я з ними і не поспішав їх привозити. Скажімо так, щоб я розумів, що їх, в принципі, не сильно не упустиш в цьому плані. Хоча попередній набір став уже неймовірною рідкістю. Чому так? Якість однакова з першим і другим набором. Кількість їх так само всередині однакова, але одних вони надрукували достатньо, а інших видали тільки лімітованої версії. Я не знаю, чому центуріони такі рідкісніші, ніж ці, якість у них абсолютно однакова, супер висока. Ставте ваші, будь ласка, оціночки цьому відео в коментарях, ліпіть ваші вподобайочки. Якщо ви хочете пригостити мене кавуською, то я завжди буду радий цьому. Є платформа BuyMeACoffee, де завжди ви можете подякувати за перегляд цього відео, якщо є така можливість. В першу чергу, звичайно, допомагайте нашим Збройним силам. І, відповідно, пишіть ваші думки, завжди цікаво прочитати. Дякую за увагу.